Ковбаса. Гарне свято Різдво. Весело його святкувати. На столі 12 страв, колядники під вікнами. Але хто це стукає, шибки деренчать? Це я, вовк. Дозвольте й мені колядувати. Тато з мамою перезирнулися, бо в них зроду такого колядника не було. Та що вдієш, не боронити ж. Просимо, відповіли вони чемно. Вовк сів під вікном і завив. Гу-га, коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату, заколядуй Вася. Тато з мамою аж руками об поли вдарили. Вовче, пані брате, де ж таке чувано, де ж таке видано, щоб віддавати за коляду рідного синочка? У нас для колядників інші гостинці. Яблука хороші, як намальовані, солодкі, пахучі, ще й червонобокі. Будь ласкавий, візьми яблучка. Давайте, погодився вовк. Але знайте, якщо ваші яблука мені не посмакують, то я знову прийду. Насипали йому яблук повну торбу. Вовк одне надкусив та й кинув. Ні, не їстиму, хай їх олені гризуть. Висипав яблука геть і вдруге пішов під вікно. Застукав, загрюкав, сів та й колядує. Гуга, коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату за коляду Олесю. Вовчику, братику, знов благають його тато з мамою. Де ж таке чувано, де ж таке видано, щоб віддавати за коляду ріднесеньку донечку? Ми для колядників горішків приготували. Візьми їх, ми тобі повну торбу насиплемо. То сипте, каже вовк. Тільки ви вже знаєте, якщо мені ваш гостинець не припаде до смаку, я і втретє прийду. Насипали йому. Горішки сухі та хороші, аж торохтять. Вовк одненький розкусив, але де б то вовкові горіхи посмакували. Виплюнув та й каже. Ні, не добрі, хай їх білки лузгають. Висипав горіхи з торби і втретє подався під вікно.
Сів, морду підняв і завив заколядував. Гу-га, коляда, а вашого тата три гостинці. Перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату за коляду маму, бо я вже таки сердитий, що ну. Тато за голову вхопився, а діти заплакали. Вовче, вовче, то де ж таке чувано, де таке видано, щоб за коляду матір віддавати, дрібних дітей сиротити? Є в нас для колядників іще один гостинець. Ковбаса свіжа, домашня. Візьми її, пане вовче, вона тобі посмакує. Понюхав вовк ковбасу, завив від насолоди. От краса ковбаса, каже. Якби ковбасі крила, то кращої птиці не було. Якби їй ноги, то й кращого звіра не знайшлося б. Схопив кільце ковбаси в зуби та й побіг до лісу. А вже там колядує, дивлячись на ясен місяць, скільки сам собі знає.